Піроліз і газогенерація. Розглянемо, що відбувається всередині оберненого газогенератора, над зоною горіння і в печі, напівкоксування для виробництва деревного вугілля.
Происходит обращение генератора над зоной горения в печи полукоксования для производства древесного угля. Процессы одинаковые. Давайте посмотрим, как это протекает наглядно и что при этом выделяется.
Ці процеси однакові. Давайте подивимося, як це протікає наочно і що при цьому виділяється.
Показывать будет американец, спасибо ему за это видео, а объяснять ваш давний знакомец.
Показувати буде американець.
Я работающий за тарелку супа для своих зрителей.
Дякуємо йому за це відео.
Ссылка на донаты для меня в описании под видео.
А пояснювати буде наш добрий знайомий Сергій Лагунов.
На видео мы видим, что древесина подвергается нагреву в закрытой емкости.
На відео ми бачимо, що деревина піддається нагріванню в закритій ємності.
Это называется пиролиз.
Це називається піроліз.
Когда топливо варится в закрытом бункере, как в чайнике.
Коли паливо вариться в закритому бункері, як у чайнику, для виходу газу, ми бачимо прикріплена трубка.
Выхода газа мы видим приделана трубка. Все печи для производства древесного угля или пиролиза ведут этот процесс при 550 градусах.
Всі класичні печі для виробництва деревного вугілля або піролізу ведуть цей процес при 550 градусах, це практично знайдена оптимальна температура для напівкоксування палива, при такій температурі з нього виганяється майже всі летючі, газ, вода, смола.
Это практически найденная оптимальная температура для полукоксования топлива. При такой температуре с них выгоняются почти все летучие газ, вода, смола. Почему оптимально? Потому как в древесном угле должно остаться немного летучих. Это делает уголь лучше, чем и процесс его
Чому оптимальна? Тому що в деревному вугіллі повинно залишитися трохи летючих.
идет лучше, горения уже не даст.
Це робить вугілля трохи кращим, ніж при коксуванні.
Коксование оставляет в дереве процентов летучих, при том, что до этого процесса их было 82-88%.
І процес його спалювання газифікації йде краще при тому, що смоли – це паливо, вже не дасть. Напівкоксування залишає в дереві близько 20% летючих.
Несмотря на то, что водорода в дереве около 6%, полукоксование не может выгнать его весь.
При тому, що до цього процесу їх було 82-88%.
Их остается чуть больше 3%.
Незважаючи на те, що водню в дереві близько 6%.
Кислорода в древесине 44%. Полукоксования в ретортах остается около 20%.
Напівкоксування не може вигнати його весь і залишається трохи більше 3%.
5. Оставшиеся 20% летучих полезны.
Кисню в деревині 44%, але після напівкоксування в ретортах залишається близько 20%, у вогнищах і печах 5-10, решта 20% летючих корисні.
Во время процесса горения активность топлива будет выше, чем если бы топливо подверглось коксованию при температуре 1000 градусов. Тогда бы в топливе почти не осталось водорода и кислорода, только один углерод, с золой и минимумом летучих.
Під час процесу горіння активність палива буде вищою, ніж якби паливо піддалося коксуванню при температурі 1000 градусів.
Такое топливо с точки зрения реакционной способности было бы хуже, чем полукоксованное.
Тоді б у паливі майже не залишилося водню та кисню, а тільки один вуглець із золою та мінімумом летючих.
В то же время, несмотря на полезность летучих для реакционной способности, они вредны с точки зрения калорийности.
Таке паливо з точки зору здатності було б гірше, ніж напівкоксоване.
Менделеев открыл, что каждый 1% кислорода в топливе понижает его калорийность на 26%.
Але водночас, незважаючи на корисність летючих, для реакційної здатності вони шкідливі з точки зору калорійності Менделеєва.
Мы видим, горелка нагревает топливо, из него начинает выделяться сперва влага, давить на белесый дым, тут же и смола, она идет рядом, у нее тоже белесый вид.
Він відкрив, що кожен 1% кисню у паливі знижує його калорійність на 26 кілокалорій. Ми бачимо, як пальник нагріває паливо.
Смола идет микронная, это значит, что молекула газа или воды обтянула тонкой пленкой смолы, и она в таком виде путешествует по трубопроводу.
І з нього починає виділятися спершу волога, це видно по білястому димку. Тут же і смола, вона йде поруч, і в неї теж білястий вигляд.
200 градусов древесина все еще отдает влагу.
Смола йде мікронна, це означає, що молекули Газу або води обтягнуло тонкою плівкою смоли, і вона в такому вигляді подорожує трубопроводом.
200 градусов начинается Распад древесины. Визуально видно, как она начинает буреть, темнеть. Это начинают выходить летучие. Кислород и водород, связанные топливом, начинают выходить наружу.
До 200 градусів деревина все ще дає вологу, але вже після 200 градусів починається хімічний розпад деревини.
Когда выходит кислород, он прихватывает с собой полезный углерод.
Візуально видно, як вона починає буріти, темніти, це починають виходити леткі кисень і водень.
Так идут два газа, СО2 и СО. И СО2 всегда будет в 3 раза больше, чем СО.
Пов'язані в паливі починають виходити назовні.
Кроме этого, кислород, выходя из дерева, прихватывает с собой водород.
Коли виходить кисень, він прихоплює з собою корисний вуглець, так ідуть два гази, СО2 і СО, СО2 завжди буде втричі більше, ніж СО.
Проверенным нашим ученым Доброхотовым всегда половина кислорода, что в дереве, будет превращаться в воду.
Крім того, цього кисень, виходячи з дерева, прихоплює із собою водень і за перевіреним нашим ученим Доброхотовим, завжди половина кисню, що в дереві, буде перетворюватися на воду.
То есть из 44% кислорода, что в дереве, 22 всегда выйдет в виде воды. Если добавить сюда гигроскопическую воду, что набрала древесина, мы получаем колоссальный объем воды, 22% химической и, например, 20% гигроскопической.
Тобто з 44% кисню, що в дереві, 22% завжди вийде у вигляді води. Якщо додати сюди гігроскопічну воду, ту, що набрала деревина, ми отримуємо колосальний об'єм води 22% хімічної і, наприклад, 20% гігроскопічної з цієї причини води, що виділяються в дереві, більш ніж достатньо.
По этой причине воды, выделяющейся в дереве, более чем достаточно. Те, кто постоянно хочет добавить в газогенератор воды, чтобы получить более калорийный газ, просто поломают процесс, охладив все излишней водой.
І ті, хто постійно хоче додати у газогенератор води, щоб отримати більш калорійний газ, просто поламають процес, охолодивши все зайвою водою.
Воды так много, что плита раскаленный слой превратится в 16% водорода за счет восстановительной реакции. Не прореагировавший вылетает еще более стакана воды на 1 кубометр газа.
Води так багато, що, пройшовши розпечений шар, перетворившись на 16% водню за рахунок відновної реакції, вода, що не прореагувала, виходить.
Всего из 1 килограмма древесины 10% влажности 2,2 метра генгаза.
І вилітає ще більше склянки води на 1 кубометр газу.
Можно посчитать, как много воды летит вместе с газом. Также вы можете видеть черную смолу.
А всього з 1 кілограма деревини при 20% вологості вийде 2,2 кубометра генгазу.
Это уже намного сложнее, чем я назвал выше. В этой смоле присутствует около 300 химических соединений.
Можна порахувати, як багато води летить разом з газом.
Есть смола легкая и тяжелая, растворимая и нерастворимая в воде.
Також ви можете бачити чорну смолу.
Смола, которую легко смыть, и та, которую отмывать нужно только щеточкой.
Це вже набагато складніше, ніж я назвав вам вище, у цій смолі присутні близько 300 хімічних сполук.
Та самая, которая клеит клапана в двигателях начинающих энтузиастов-газогенераторщиков.
Є трохи легко і важко розчинна і нерозчинна у воді смола, яку легко змити і та яку відмивати потрібно тільки лугом, та сама, яка клеїть клапани в двигунах початківців-ентузіастів, газогенераторників, її можна прибрати лугом або розкоксовувачами двигунів, що продаються розкоксовувачами двигунів.
Ее можно отмыть щеточкой или продающимся раскоксовывателем двигателя. Тоже. Кроме смолы выходит целый набор органических кислот, муравьиная и уксусная кислота, которые в паре более сильнее действуют, чем поодиночке. В виде летучих идут полезные газы, метан, водород, угарный газ и немного других более высокомолекулярных газов.
Ефект той самий, крім смоли виходить цілий набір органічних кислот, мурашина і оцтова кислота, які в парі куди сильніше діють, ніж поодинці, у вигляді летючих йдуть корисні гази метан, водень, чадний газ і трохи інших більш високомолекулярних газів, якщо відмити цей газ від вуглекислоти холодом або монетилмеламіном.
Если отмыть этот газ от углекислоты, холодом или моноэтилмеламином, что проще, получится довольно хороший газ с калорийностью от 3500 до 4200 килокалорий, плюс-минус. Природный, напомню, 7600. Но выходит газа не очень много по массе в дереве, всего около 10-15%.
Що простіше, вийде досить хороший газ калорійністю від 3500 до 4200 калорій плюс-мінус.
Древесного угля остается около 30%, зато воды и жидкой смолы мама не горюй. Смолы при таком способе может выделиться около 200 грамм на килограмм дерева.
Природне, нагадаю, 7600, але виходить газу.
То есть почти 20%.
Не дуже багато за масою дерева, всього близько 10-15% деревного вугілля залишається близько 30%, але зате води і рідкої смоли мама не горюй.
Можно ее, конечно, использовать. И при Союзе за ней гонялись, используя для нефтехимии. Но в наших условиях девать ее можно разве что для скрепления брикетов и подачи назад в газогенератор.
За такого способу може виділитися близько 200 грам на кілограм дерева, тобто майже 20%, можна її звичайно використовувати.
Из-за того, что эта смола сильно ее сложно использовать. Нужно сперва выпарить воду. В общем, нужно будет строить целый нефтеперегонный завод, что не очень интересно.
І при Союзі за нею ганялися, використовуючи для нафтохімії, але в наших умовах дівати її можна хіба що для скріплення брикетів і подачі назад у газогенератор.
Газогенераторы лишены этого недостатка. Они призваны все превратить в газ по максимуму.
Через те, що це смола сильно водяна, її складно використовувати, потрібно спершу випарувати воду. Загалом потрібно буде будувати цілий нафтоперегінний завод, що не дуже цікаво. А генератори позбавлені цього недоліку. Їх призначення – все перетворити на газ по максимуму. Дякую за увагу.